Ось я взяв сайт вашої начальниці, ми його закидаємо в сервіс аналітики Google, Google реклами. Він аналізує семантичне ядро ключових запитів. Семантичне ядро – це список всіх ключових фраз, які він знаходить на сайті. Таких він знайшов 1084 штучки, і ми дивимося аналітику по Україні по цим запитам. Аналітику ми беремо за 4 роки, з 20 по 24 рік. І ось дивимося найбільш популярні запити. Перекладач перекладачем — це від 1 до 10 мільйонів запитів щомісячно, і конкуренція низька. Середній клік мінімальний десь в районі 3 гривень, максимальний в районі 17 гривень. Далі ми бачимо англійські переводи, переводи з англійського, переводи з русского на німецький, з українського на русский. Тут від 10 до 100 тисяч. Бачите, запити російською мовою. Це те, що я говорив про російську мовну версію сайту, і навіть коли законом заборонено нам використовувати російську мову при формуванні рекламних оголошень. Але нам не заборонено крутити рекламу на українській мові, щоб були оголошення, але по російським запитам. Часто роблять помилку і цього не роблять. Там буде трішки конфлікт всередині системи рекламної, але ми втрачаємо десь 50-60% потенційної вигоди, якщо ми крутимо лише на українські запити. Плюс там конкуренція може бути вища. А ось традиційна статистика по апостилю. Це те, що мені говорила тоді власниця Київського бюро, коли ми вибирали, на які послуги ставити акцент. І ось ми бачимо, що приріст порівняно з попереднім роком 900%. І дивимось, середня ціна за клік там в районі майже 10 гривень, це мінімальна, і максимальна майже 30 гривень. Тобто тут завищена конкурентність, багато гравців, тобто компанії, які крутять рекламу, вони іменно пробиваються по цьому високочастотному ключовому запиту. І за цього вони воюють, і конкуренція, бачите, вже середня. Якщо буде тут показник висока, то ці, ось бачимо, що у нас там бюро перевода. І конкуренція низька, але ціна за клік, дивіться, починається від 20, закінчується 70 гривнями за один клік. Тобто тут велика конкуренція, особливо, я думаю, по Києву. Ось ми можемо подивитися, які ще ключові фрази у нас порівняно з минулим роком виросли на 900%. Ось ми бачимо, є від 10 до 100 запитів у місяць, але представте, що ви забрали, наприклад, із цих 100 запитів 50. І бачите, конкуренція тут уже середня. І по кожному запиту ви відпрацювали і отримали прибуток. І ось 900%, нотаріальний перевод документів теж 900%, апостиль українською мовою 900%, переклад документів на німецьку мову Тут уже пішли по бюро. Перевод з апостилем Київ теж 900% за 3 місяці приріст і 900% приріст за рік порівняно з минулим роком. По Харкову також. Присяжний перевод Київ. Русский запит теж 900% і за 3 місяці, і за рік. По переводам Дніпр-центр теж 900. Кам'янська теж 900. І ось бачимо, які тут ціни вже. Тут 80 гривень за клік. А якщо ми... От давайте ми загуглимо що зараз. Ну, мені не показує рекламу, тому що я не знаходжусь у географічних зонах, хоча часто показує. І ось ми бачимо оце органічна видача. Тобто тут вище йде у нас реклама традиційна, ми її там не бачимо. А от пішла органічна, да, і от ми бачимо перевод Києва, Апостіль. І от це те, що я пропоную вам зробити як мінімум там по Черкасам. Можна це зробити і по районним центрам Черкаської області, тобто щоб на вас виходили. Але потрібно орієнтуватися на епіцентри генерації цих запитів. Тобто ми завжди повинні в стратегії розвитку бізнесу йти на зустріч тим аудиторіям і тим локаціям, де вони знаходяться. Тобто ми не повинні думати, там, не знаю, перевод апостиля в Запорожжя, якщо ми знаємо, що по запитам з Києва 900% прироста, а в Запоріжжі попиту немає на цю послугу. Тобто ми стратегічно невірно будемо рухатися, але ми будемо витрачати кошти, нерви, ресурси під це все і час. А от і ми бачимо контекстну рекламу. Бачите, як вона, це досить гарно зроблено. Тут майже всі є елементи. От таку потрібно і вам зробити. Ну, традиційні сайти по бюро перекладів, чого вони називаються бюро, тому що, ну, тут все понятно. Це просто архаїчний вік, рівень репрезентації, ну, просто страшний. Кров з очей йде. Наче в 46-му році робили ще при СС Галичина. Але ось, наприклад, таке поділяння розділів, це правильно зроблено з точки зору SEO-шки. Чому цей сайт, до речі, бачите, він по високочастотному запиту, він перший в Гуглі. Тому що от таке детальне розподілення, воно якраз і виводить SEO-шку. І от бачимо, вони навіть зробили ось так. Ось такий запит. Бачите, багато тексту і от гіперпосилання. Оце називається анкор. Вони спеціально роблять анкори, щоб пересилати на інші розділи. І чим більше таких, ну, простиня тексту, це те, що я говорив. От чому Воно індексується, але потрібно розбавляти фотками, розбавляти відео, якщо є, таблицями, якщо можна вставити. І от приклад документу ми також бачимо. Вони прям банером зробили його. Порушення законодавства тим, що головна сторінка виведення у них російська, повинна бути українська. Ну, тобто тут технічно правильно зроблено з точки зору до виводу сайта в Google, але з точки зору оформлення, ну, це архаїка. От цієї архаїки потрібно відходити. Тому що, ну, це просто жесть. Ну і окремо давайте глянемо на ситуацію по сайту цієї начальниці. Одного лише віку домену достатньо зрозуміти, скільки вона працює. 28 років, майже 29 років. Тобто з початку ери появи інтернету взагалі. І якщо ви кажете, що до неї там іде клієнтура, то це не дякуючи її цьому ущербному сайту, а дякуючи тому, що вона 30 чверть століття вона вже працює в цьому напрямку. І як ми можемо побачити, SEO-шку вони не качають, тому що її сайт знаходиться на 8, на 6 сторінці. Посилань за 30 років, кількість посилань зовнішніх впливає на авторитет сайту, на його індексацію. Чим більше зовнішніх посилань йде на ваш сайт із адекватних сайтів, тим більший авторитет в очах Google. Google бачить, що на вас ссилаються, це як сарафанне радіо. Він бачить, що про вас говорять. І за цього він піднімає індексацію сайту, ви виходите в топ. І ви тоді будете не на 66-й, 89-й сторінці, а на там в топ-10, від першої до 10 сторінки. І кількість цих посилань потрібно збільшувати щомісяця. Це називається крауд-маркетинг. Ми бачимо, звідки йдуть ці посилання. Тут із російських сайтів. І тільки звідки не йде. Це закупались дешеві, скоріш всього, ссылки. Виділявся якийсь бюджет і їм робили ІБД, ілюзію бурної діяльності відносно SEO-шки. Тому що ці всі діяльності по SEO потрібно перепровіряти. Або це робилось дуже давно, ще до війни, і з-за цього залишилися ці посилання. Хоча якщо 29 років на ринку чи в інтернеті, то там не удивительно, що є посилання. І ось ми бачимо robot.txt, це технічний там показник, я не буду там розказувати вам деталі, але він повинен бути. Він налаштовується дуже просто. Sitemap це також, це типу підсказки Google, як оцінювати сайт. Його немає, бачите? Фавікона навіть нема, це зображення сайту, коли ви його гуглите і вам показує таку іконочку, логотип. Навіть цього немає, розумієте, на якому рівні зроблений цей сайт. Немає синхронізації з соцмережами, ні Instagram, ні Facebook, ні YouTube, є лише Telegram.
І ось ми можемо далі подивитися. В июне, в червні вони отримали десь більше 20 тисяч трафіку. І 68% цього трафіку, якщо ми знаємо, що сайт не качається по SEO, це він там знаходиться в Нарнії, грубо кажучи, це там 6, 8, 9, 10 сторінки, то це, скоріш всього, наганялося платною рекламою. Платна реклама, якщо щоб отримати 20 тисяч юзерів, середня ціна за клік у нас там 3, 5, 9, 10 гривень, дивлячись, які показники у нас по ціні за кліки, на які регіони вони крутяться. А ось ми бачимо, що Україна 60%, на Німеччину 30% йде Польща. Слава Богу, Google аналітику підключили. І ми можемо зрозуміти, що вони витрачають десь чи під тисячу, а можливо і під 2000 доларів на рекламу щомісяця. Ну, не щомісяця, ми бачимо, наприклад, у травні у них було там 18,5 тисяч трафіку. В червні вони підняли різко до 21,5. В липні ми знову бачимо падіння, тобто нерівномірно там виділяється. Скоріш це пов'язано із ринком конкуренції, тому що чим більше конкуренція, тим більше ціна за клік.